Прилуки зустріли травень у цвітінні каштанів і тихому шелесті сакур. Саме цей місяць прикрашає особливу неділю – день, коли згадують найдорожчих – матерів. Та вже 4 роки українські жінки зустрічають це свято із невимовним болем у серці. Бо триває війна. На передовій нескорені захисники. Вони тримають небо над рідними домівками. Воїни мають свою історію, свою долю та родину. Але життя кожного героя тихо в тилу оберігає вона. Любляча мати, котра не спить ночами і молиться без упину. Не всім судилося вийти із пекла боїв. Прилуцька громада втратила 113 своїх синів. Рідного голосу більше не почує мати кожного з них. На плечах цих жінок скорботна і незламна гордість, в очах біль втрати. 12 травня 75 матерів загиблих героїв об'єдналися в залі Прилуцької міської ради. Цього дня берегині роду отримували вдячність від усієї громади.
11 травня – це Міжнародний день матері. І сьогодні всією Прилуцькою громадою ми будемо дякувати вам, адже ви мама героя. Саме ви виховали мужнього, хороброго воїна. У кожного з них було своє життя, свої мрії, свої цілі. Але, незважаючи ні на що, вони стали на захист нашої батьківщини, на захист нас з вами. І тому наш обов'язок, обов'язок кожного українця пам'ятати, якою ціною дається нам ця перемога, шанувати справжнього героя України.
Хвилиною мовчання вшанували кожну і кожного, хто втратив життя у бою з ворогом. Відлік метроному супроводжують материнські сльози. Ці жінки виховували синів із любов'ю та турботою, вели за руку у доросле життя. З-під їх теплого крила злетіли сміливі, гідні чоловіки, котрі встали на захист рідної держави. Так, син Тетяни Івченко Євген чи не з перших днів Великої війни боронив рубежі України. Майже 2 роки він мужньо ніс службу. Та 29 січня 2024 року син пані Тетяни втратив життя у бою з ворогом.
Те життя змінилося кардинально, повністю воно змінилося, тому що, по-перше, з його загибеллю наше життя припинилося, воно стало на місці, воно затихло. Єдина підтримка тільки, що є ще дочка і двоє внучат. Це те, що тримає на плаву. А взагалі-то змінилося повністю, тому що немає такого дня, щоб ти не говорив з сином. Немає такого дня, щоб ти не плакав.
Не ходиш до банера, то ходиш на могилу. Хорошо, ще похоронили ми його близько коло нас. Тому, мабуть, через це ще легше трошки, того, що ходиш туди. А так взагалі зразу після похорону мене я кожен день була на кладовищі. Зараз вже трошки менше ходжу, тому що я розумію, мені донька каже: мам, ви ж самі себе заганяєте на те. Я вам кажу чесно, половини серця у мене не стало, життя зупинилося.
Ледь стримуючи сльози, пані Тетяна каже, Євген загинув у 36 років. За життя її син дуже любив і поважав свою матір. Щоразу вітав її з цим святом. А сьогодні за свого хороброго захисника жінка отримує подяку від Прилуцької міської ради.
Та мені приємно не тільки, що сьогодні не забувають. На похороні теж, у Жені на похороні була міська влада вся, і я дуже вдячна їм, вони тоді мене дуже підтримали. І зараз підтримка. І після похорону нас збирали тут, нагороди вручали теж. Я не можу сказати, що забула влада чи не турбується про нас, дякуючи міській владі і підтримці її, ми живемо, слава Богу.
Усі ці жінки різні за віком, характером, долями, але їх об'єднує спільне материнське горе. Такий же щемливий біль у серці переживає і пані Надія. Її син Вадим Макуха загинув, коли йому було 46.
Він захищав зразу Прилуччину тут, потім під Черніговом був, а потім вже його направили під Бахмут. Дуже важко, дуже. Діло в тому, що ми їдемо на дачу в Малковку, то їдемо повз кладбище. Я ніколи не минаю кладбище. Завжди кожен день їду, кожен день заїжджаю. Дуже важко.
Пані Надія – одна з тих сильних жінок, котрі відчувають невгамовну скорботу. Уже кілька років рана на її серці не вгасає, кровоточить, як у перші дні після чорної звістки про загибель сина. Але Надія не втрачає гідності, натомість пишається своїм героєм. Саме за таку материнську мужність Надія Макуха отримала знак пошани від Прилуцької міської ради.
Дуже приємно, дуже ми вдячні їм за те, що вони нас не забувають. Завжди звертаємося, вони ніколи не відмовляють нічого.
Очі цих матерів пам'ятають перші здобутки синів. Назавжди в їхніх думках залишаться і останні дзвінки з фронту. Ще з 2014 року на варті рідної країни стояв син Галини Семенченко, а з початком повномасштабної війни Денис Семенченко вкотре взяв до рук зброю.
Ну, він каже, я не можу вдома. Я його просила ще вчити, синок, не йди. Він хотів тоді ще піти. Я кажу, синок, не оставляйте мене, бо батько був в Афганістані. Я його ждала 1,5 року, він приїхав. І ти, кажу, Поки не йди. Він, мама, все одно, хоч рано, хоч пізно, я все одно, я рішив, я піду. І так і пішов. Каже, я не можу тут сидіти. Тепер важко, мені так хочеться, щоб він оце сказав, прийшов. Мама, я дома, мама, я прийшов. Мені так хочеться цього слова почути, мама, я дома.
За плечима пані Галини десятки років материнської турботи і та хвилина, яка розділила життя навпіл. Її сину ще б жити і жити. Та клята війна розпорядилася інакше. У День матері Галина отримує вітання та вже не від свого захисника.
Вчора хлопці прийшли, його побратими прийшли, мене привітали. Мама, я дуже цьому була рада і благодарна їм, що вони завжди пам'ятають. На 8 березня вони прийшли, привітали мене. Я дуже їм вдячна. І сьогодні мені нічого не треба, мені згадка про мого сина.
Матері загиблих героїв сьогодні – це міць Прилуцької громади, бо саме ці жінки віддали за наш спокій найцінніше – своїх синів. Добровольцем на фронт пішов Олег Богдан. 39 було чоловікові, коли він востаннє повернувся до рідного міста, але, на жаль, на щиті. Уже 3 роки загибель сина оплакує мати Надія.
Дуже мені важко, я не можу його, я кожен день їжджу на кладбище, ось ходжу сюди. Просто больно всіх дітей.
Сльоза важча за будь-які слова скотилася з обличчя пані Надії, бо тепер лише в спогадах вона може говорити про свого синочка. За подвиг захисника Олена Богдана мама отримала вдячність від міської ради.
Дуже приємно і велика їм дяка.
Вони залишилися сильними. Матері загиблих героїв щодня живуть із болем, якого не зітре час. Та попри все тримаються, підтримують інших і зберігають пам'ять про своїх синів. А громада поруч. Вона схиляє голови в пошані та простягає руку допомоги. Бо ці сини – сини всієї Прилуччини.